Елітні будинки, люксові квартири в житлових комплексах преміум-класу та престижні автомобілі – все це надбання вітчизняних можновладців, яке може перейти в дохід держави. Цей процес називається цивільною конфіскацією, пише видання Т С Н крапка ю а. Що це таке і у кого можуть забрати майно, докладніше далі. Якщо в посадовців виявляють майно, яке дорожче одного мільйона гривень, купівлю якого неможливо обґрунтувати законними джерелами, то це кваліфікується як цивільна конфіскація. Від цього терміну здригаються нечисті на руку копи, митники, народні депутати і навіть міністри. Цивільна конфіскація не жаліє нікого, наголошує видання. Антикорупційні органи полюють на необґрунтовані активи і стягують їх в дохід держави ще від дев'ятнадцятого року. Однак особливої популярності такий спосіб карати корупціонерів набув лише минулого року. До двадцять четвертого року ВАКС розглядав не більше трьох справ на рік. Від початку двадцять четвертого звернення з позовами почали набирати популярності. Сьогодні ВАКС ухвалює одне-три рішення щомісяця, і показники тільки зростають. Що важливо, цей процес є виключно цивільним. Тобто після рішення суду особа, у якої забрали майно, не є злочинцем. І навіть може й далі спокійно працювати на своїй посаді. Втім, процес цивільної конфіскації, як це може здатися на перший погляд, точно не є безболісним, адже фігуранти іноді бояться його навіть більше, ніж втрати своїх посад. Міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль чи не найбільш відомий посадовець, у якого держава хоче відібрати частину квартири в елітному столичному Ж К. За матеріалами НАЗК частину цього активу оформлено на родичку чинного міністра агрополітики, а саме тещу, у якої Коваль орендував помешкання. Але це лише на папері, а в реальності родичка посадовця у двадцять першому році набула у власність квартиру площею понад сто сімдесят квадратних метрів та вартістю триста тисяч доларів у одному з елітних житлових комплексів Києва. Відтак тепер у міністра Віталія Коваля проблеми. Незважаючи на те, що він заперечив матеріальну причетність до придбання цього об'єкту, НАЗК хоче конфіскувати частину цієї квартири, оскільки коштів у його тещі на купівлю цього житла не вистачало. Тому тепер у Віталія Коваля дилема – віддати частину квартири на благо держави або ж відкупити її назад. На щастя, для декого антикорупційні органи дають і таку можливість, підкреслює видання. І це не єдиний посадовець, у якого можуть конфіскувати майно. Загалом цивільна конфіскація – це дуже цікавий процес, який має високий запит у суспільстві. Адже українцям набридло спостерігати за хапугами, які живуть як у Бога за пазухою, мають очевидні натяки на корупційну діяльність, але водночас продовжують залишатися на плаву.
двадцять восьмого травня стало відомо про смерть народного депутата від «Слуги народу» Сергія Швеця. Його серце перестало битись після тривалої та виснажливої боротьби з тяжкою хворобою. Трагічна новина відразу викликала питання про те, хто зможе замінити його в Верховній Раді. Втім, як пише видання «Телеграф», Сергій Швець обирався по мажоритарному округу, а це означає, що в цьому випадку виборчий список «Слуг» не рахуватиметься. А ось якби Швець був депутатом-списочником, то тоді до Верховної Ради зайшов би наступний за списком кандидат.
Тим більше, що Верховна Рада і без того, так би мовити, схудла. В парламенті залишилось триста дев'яносто дев'ять нардепів з необхідних чотирьохсот п'ятдесяти. Серед них є також і ті, хто зараз перебуває під арештом, а й ті, хто перебуває у розшуку. Про цих народних обранців докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України оголосила Олександру Дубінському підозру в державній зраді. Слідство встановило, що він провадив інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Дубинський мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, сформованої Головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. З того часу його утримують у СІЗО. Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Тищенко продовжили арешт на два місяці. Підозрюваному в держзраді народному депутату Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді арешту п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. За інформацією правоохоронців, він працював на Володимира Сівковича, колишнього секретаря ер ен бе о, який виявився агентом еф ес бе Росії. Сівкович координував агентуру ер еф в Україні. Під час обшуків у Шуфрича могли знайти документ, в якому було вказано схему автономії Донецької та Луганської областей. І хоча запобіжний захід для Шуфрича з того часу неодноразово продовжувався, в січні цього року суд зобов'язав забезпечити Шуфричу право виконувати свої депутатські обов'язки в СІЗО. Євген Шевченко також підозрюється в держзраді. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року депутату було повідомлено про підозру. Він розміщував в соцмережах висловлювання, спрямовані на шкоду інформаційній безпеці України. За версією де бе ер, з вересня дві тисячі двадцятого року нардеп Шевченко розпочав пропаганду та розпалювання в українському суспільстві антивладних та проросійських настроїв. Для цього він використовував соціальні платформи типу YouTube та Telegram. Вищий антикорупційний суд визнав винним нардепа Анатолія Гунька у підбурюванні до надання хабаря та шахрайства та призначив йому покарання у вигляді семи років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, з позбавленням права обіймати певні посади. Показово, що під час слідства Гунько перебував у платній камері Київського СІЗО, за яку платив приблизно дванадцять тисяч гривень на місяць. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Офіс генпрокурора подав на розшук, в тому числі міжнародний, нардепа Артема Дмитрука, підозрюваного в нападах на військового та правоохоронця. Його викликали на допит до слідчого, проте у встановлений час він не з'явився і не повідомив причину неявки.
Тож у прокурорському клопотанні до Печерського районного суду зазначено, що коли Дмитрука знайдуть, мають тримати під вартою. Національне антикорупційне бюро України оголосило депутата Ярослава Дубневича у розшук ще дві тисячі двадцять третього року. Його підозрюють у розкраданні природного газу на суму понад два і один мільярда гривень. Цікаво, що Дубневич, який переховується за кордоном, на початку квітня подав декларацію про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Андрій Одарченко втік до Румунії. Він незаконно перетнув кордон у районі Красноїльська Чернівецької області. Після цього звернувся до румунської влади з проханням про надання притулку. Одарченка підозрюють у спробі підкупу екс-голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Наєма. п'ятнадцятого листопада ВАКС засудив Одарченка до восьми років позбавлення волі. Додамо, що раніше нардепа виключили з комітету з антикорупційної політики. У березні дві тисячі двадцять третього року нардеп Сергій Шахов був оголошений у розшук. Політик є фігурантом у справі щодо декларування неправдивої інформації на суму вісімдесят сім і шість мільйонів гривень. За даними ЗМІ, нардеп переховується в Дубаї. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Столичні маршрутки досі живуть за законами минулого, слушно зауважує видання «Уніан». Електронна оплата не стала нормою, графіки руху існують лише на папері, а про справність машин годі й казати. При цьому, попри імітацію бурхливої діяльності, влада усіляко опирається змінам. Чому так відбувається? Докладніше далі. Сьогодні в маршрутках все залишається так само, як і тридцять років тому. Подертий салон, радіостанція на смак водія, дріб'язок монет на решту та православні іконки, що, певно, єдині відповідають за безпеку поїздки на цьому іржавому мотлоху. Система київських маршруток була створена на швидкоруч у дев'яностих, коли радянський громадський транспорт почав занепадати. Грошей на нього не вистачало, а змінювати стару маршрутну мережу виявилося занадто складно для місцевої влади. Тепер же, попри те, що реформа приватного і комунального транспорту у столиці давно назріла, місцева влада не зацікавлена її проводити. Відповідь на питання «чому» доволі проста. Як запевняють транспортні експерти та урбаністи, кожна окрема маршрутка генерує великі обсяги неоподаткованої готівки, яка ніде не обліковується і ніким не контролюється. В одному Києві, за підрахунками експертів, через маршрутки щороку проходить від чотирьох до десяти мільярдів гривень готівкою. Підрахувати точну суму неможливо, зважаючи на те, що усі розрахунки проходять у тіні. Змінювати цю ситуацію столичні чиновники не бажають, навпаки, вони усіляко сприяють нарощуванню готівкового обігу маршрутників.
Про це свідчить навіть рішення про зупинку всього громадського транспорту під час повітряних тривог, що діяло майже три роки до двадцять першого березня двадцять п'ятого, і не поширювалося на приватних перевізників, які продовжували курсувати, збираючи на себе увесь транспортний потік. Під час тривог маршрутки були доверху переповнені людьми, загальні обсяги кешу в обороті зростали, але ці кошти безслідно зникали. Одним із важливих кроків модернізації маршруток могла б стати можливість оплати проїзду карткою, адже це з одного боку зручно, а з іншого дозволяє контролювати грошовий потік. А там, де є контроль, є й розумне витрачання коштів, зокрема на модернізацію та заміну рухомого складу, поточний стан якого викликає обґрунтовані побоювання за безпеку пасажирів. Втім, як заявили виданню комунальній службі перевезень Департаменту транспортної інфраструктури К М Д А, повноцінно система електронної оплати має запрацювати не пізніше, ніж через дев'ять місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Експерти наполягають на тому, що введення можливості оплати карткою просто невигідно для столичної влади. Проте технологічно впровадити безготівкову оплату на всіх київських маршрутках не є проблемою, адже у багатьох містах України давно вже можна платити за проїзд карткою чи навіть телефоном. Цікаво, що навіть самі водії маршруток втомилися від хаосу. Вони зверталися до міського голови з проханням перейти на європейську модель транспортного планування. За таким принципом наразі працює столичний комунальний транспорт. Проте зміни давно назріли, тож варто сподіватися, що процес рано чи пізно зрушить з мертвої точки. Адже столичні маршрутки у тому вигляді, в якому є зараз, давно мали опинитися в музеї, а не залишатися частиною щоденного життя тисяч пасажирів столиці. Високопосадовці частіше, ніж середньостатистичні громадяни, купують автомобілі та нерухомість. Як їм це вдається, вирішило розібратися видання «Економічна правда». Докладніше далі. Видання «Економічна правда» проаналізувало звітність більшості топ-чиновників, серед яких урядовці, митники, прокурори, податківці, керівники департаментів та управлінь. За двадцять четвертий рік вони придбали суттєво більше активів, ніж пересічні громадяни. Умовам деяких угод можна лише позаздрити. Наприклад, начальник сервісного центру у Дніпропетровській області придбав автівку Toyota рав чотири гібрид двадцять першого року випуску за п'ять тисяч гривень. За таку ж суму начальниця юридичного управління Держгеокадастру у Луганській області купувала Mazda сі екс п'ять двадцятого року. Інший приклад – чиновниця Держпродспоживслужби у Чернігівській області вказала вартість Toyota рав чотири двадцять першого року одинадцять тисяч гривень. Треба визнати, що декларанти ніколи не вирізнялися педантичністю у заповненні звітів про власний майновий стан. Документи за недостовірність даних, у яких передбачена відповідальність, рясніють помилками та неточностями. Не виключено, що й фальсифікаціями. Видання припускає, що розрахунки в таких угодах про купівлі-продажу автівок здійснювалися готівкою, а реальна вартість покупок умисно прихована для уникнення оподаткування. Чиновники, намагаючись приховувати нелегальні доходи, підлаштовують свій спосіб життя до рівня офіційних доходів. За даними Головного сервісного центру Ем Ве Ес, якщо вартість придбаного автомобіля не перевищує ста шістдесяти п'яти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень, то в такому випадку розмір збору на обов'язкове державне пенсійне страхування становить три відсотки від його вартості. Якщо від ста шістдесяти п'яти до двохсот дев'яноста прожиткових мінімумів вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, то виходить чотири відсотки, а якщо перевищує цю позначку, то вже п'ять відсотків. Як свідчать дані реєстру НАЗК, у двадцять четвертому році родини двадцяти трьох тисяч двохсот українських високопосадовців, близько п'яти осіб на два домогосподарства, придбали три з половиною тисячі нових автомобілів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.